Зараз ми разом із вами проведемо мирну ходу до меморіалу пам'яті під гаслом «За визволення України». З Богом!
На якому вони збагачуються до безмежно.
Звернення учасників мирної ходи за визволення України. Звертаємося до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету Міністрів України з вимогою вчинення у місячний термін наступних дій. Перше. Законодавчого визнання терористичними організаціями так званих ДНР і ЛНР усіх організованих, озброєних бандитських груп, що вчинять злочини проти людяності на українській землі. Друге. Притягнення до кримінальної відповідальності, у тому числі в порядку заочного провадження стосовно осіб, які перебувають у розшуку, усіх замовників, винуватців, виконавців та причетних до розстрілу Небесної Сотні, катувань та знущань під час подій Євромайдану, усіх військових і цивільних посадовців, винних і причетних до трагедії під Іловайськом та іншими населеними пунктами в зоні бойових дій, винних у розвалі та розкраданні майна та озброєння Збройних сил України. Третє. Запровадження в межах українських територій, окупованих російськими агресорами та озброєними терористами, а також тих, які знаходяться під обстрілом або стосовно яких є реальна загроза обстрілів чи окупації воєнного стану. Звертаємося до світової мирної спільноти, до Організації Об'єднаних Націй, Ради Європи, Європарламенту, керівництва усіх країн, які усвідомлюють смертельну загрозу поширення тероризму з клопотанням об'єднати зусилля всіх дієвих структур і небайдужих людей для недопущення в майбутньому таких кривавих терористичних актів, подібних тому, що сталося на сході України та у Парижі.
Не допустити замороження неоголошеної війни на сході України, надати Україні всі необхідну військову, невійськову, матеріально-фінансову, гуманітарну допомогу для якнайшвидшої ліквідації вказаного вогнища світового тероризму. Ми солідарні з усіма людьми і країнами, які стали жертвами терористичних актів. Ми готові свято, шануючи світлу пам'ять тисяч українських героїв, разом з усією цивілізованою світовою спільнотою перемогти зло тероризму і відстояти найвище благо – мир на нашій землі. Дане звернення з вашою згодою буде передано в адміністрацію президента. Є згода? Слава Україні!